восьмого грудня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася чергова апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Були заслухані звіти, що надали керівники структурних підрозділів та директори комунальних підприємств. Більшість з них містила в собі інформацію про роботу в умовах періодичного вимкнення електроенергії та супутніх проблемних ситуацій. Ось деякі з доповідей. Головний інженер КВЕП «Подільськводоканал» Юрій Дроган прозвітував, що підприємство працює без збоїв. Завершено роботу зі встановлення обладнання на каналізаційно-насосній станції номер п'ять. Ведуться роботи із підготовки деяких об'єктів інфраструктури до консервування на час зимового періоду. Щодо роботи КВЕП «Подільськ теплокомуненерго» звітував його директор Максим Парлей. За наданою інформацією, підприємство продовжує свою роботу без збоїв з урахуванням періодичних відключень електроенергії. Аварійні служби здійснюють обслуговування заявок в оперативному режимі. Самих заявок стало значно менше. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезенням сміття та благоустрою території громади. Проводився ремонт дитячих майданчиків, устаткування дорожніх знаків та підрізання гілля, що їх загороджувало. Проводиться розподілення по ділянках міста піщано-сольової суміші на випадок ожеледиці. Керівники управляючих компаній «Курінь» та «Городок ка ве пе» прозвітували про збільшення роботи у багатоквартирних будинках, що також пов'язано із плановими відключеннями електроенергії. Окрім того, проводяться ремонти у під'їздах багатоповерхівок. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя громади. Наприклад, щодо роботи закладів освіти, доповів начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Незважаючи на періодичну відсутність світла, всі заклади освіти працюють. Проведено заходи для забезпечення учбового процесу в даних умовах. Також було надано інформацію про роботу спортивного та молодіжного напрямків управління. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу із відстеження руху міського громадського транспорту та роботу джі пі ес-трекерів. Також було надано інформацію про результати проведених рейдів щодо виявлення випадків порушення правил торгівлі. Окрім того, присутніх було поінформовано щодо інвестиційної роботи і підготовлених документів для подальшої участі Подільської громади у міжнародних інвестиційних проєктах. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.